Привіт, дорогі друзі, підписники, гості, які зайшли на наш канал. Сьогодні продовжуємо відеоогляд про тафель. Ось ви бачите повністю картину, яку ми сьогодні отримали. Тобто, давайте по черзі. І сьогодні дуже-дуже швидесенько. Скажу зразу, що моє дитя знову ходило на тафель. І поки я прийшла дуже пізно сьогодні додому, ось вона це все так гарнесенько розклала, це все вона несла сама. І, звичайно, дитя хотіло їсти. Вже немає тут два йогурти, круасана, однієї булочки і пів кавуна. <laughs> Отже, по черзі. Хліб темний, дуже гарної якості, важкий, чудовий і класний. Тут дві булочки, ось такі слоїчки. Ось таку булочку вона з'їла. Ось така булочка з маком. І ось такі. Дві. Отакі. Далі. Круасан з'їла. Ось така сирна, чи то бабка, чи то запіканка, я не знаю, будемо куштувати. Далі йогурт. Два йогурти вже немає. І молоко. До речі, скажу, що сьогодні 3 травня. Строки у нас закінчуються молока першого. Тобто абсолютно в нормальному стані це все. А йогурт закінчується сьогодні, срок дії. А ті, що вона з'їла, також сьогоднішнього закінчення строку дії. Поїхали далі. 4 морквини, 400-грамовий кошик помідорів, паприка в гарному стані, 2 синенькі баклажани, часник один, капуста айсберг, редьки пучок, 2 огірочка, сельдерей, спаржа, картоплі, мабуть, більше, ніж кіло, десь, я думаю, до 2 кілограмів. І переходимо до фруктів. От ягода кавун, так, у нас. Ось такий кавун, до речі, вона вже розрізала, я вже куштувала. Дуже гарний кавун, солодкий, нормальний. Гранат, пів кілограма асорті винограду, 3 мандарини, 3 яблука, 3 банани. Ось така у нас сьогодні картина з тафеля. Всім бажаємо всього-всього самого найкращого. Хай вам щастить, миру, любові, добра і злагоди. До нових зустрічей!